Із снаряду у витвір мистецтва. Франківські першокурсниці перетворили гільзи із передової на художні твори. Ідея належить сімнадцятирічній Вікторії Матвієнків, яка навчається на першому курсі дизайну. Каже, її робота – це мрія кожного українця.
Це палаючий Кремль. Він був написаний акрилом і зверху покритий лаком. Я просто втілила мрію всіх українців, щоб Росія горіла, а Україна обов'язково переможе.
Для того, щоб перетворити стріляний снаряд у витвір мистецтва, юній дизайнерці знадобилося чотири години.
Фарба дуже швидко висихала, і проблема була тільки в тому, що вона досить таки важка, і нею було тяжко, так сказати, крутити, вертіти, щоб нічого ніде не зачепити. Це сто друга бригада, наші прикарпатці, вони якраз передані від сто другої бригади, і ми вирішили на кожній гільзі написати це як таку подяку.
З перших днів повномасштабного вторгнення батько дівчини Віктор Матвієнків добровольцем пішов захищати батьківщину. Нині воює у сто другій бригаді.
Я ним дуже пишаюся. Це був такий трошки переломний момент, але ми підтримуємо його. Він підтримує звідти нас, якось укріпляє наш дух, дає віру в перемогу. І я вірю, що наша армія зробить все, щоб ми жили тут спокійно і не думали, що зараз щось нам тут прилетить і станеться щось погане.
Попри гордість за батькову мужність, зізнається дівчина, відчуває й тривогу. Пригадує, як вперше після повномасштабного вторгнення проводжала тата на війну.
Я ще була в Франківську, і ми попрощались останній раз, і я вже мала їхати за кордон. І це було так на три хвилини, ми побачились, і йому треба було знов ну, виїжджати вже. І це було дуже важко, у мене була дуже сильна істерика, і потім за кордоном я вже старалась тримати зв'язок, бо не завжди виходить, бо там проблеми з цим. І це дуже важко, коли особливо не виходить на зв'язок. І ми тут просто всі тримаємо кулачки, щоб все було добре, і коли тато пише «все гаразд», ми вже всі спокійні, супер, ну так, надіємося на краще.
Ідея перетворити військові снаряди на мистецькі сувеніри, пригадує дівчина, зароджувалась ще під час розмови із батьком по телефону.
Ми вже швидше з ним говорили, він так мене поглиблював в ці всі їхні бойові приколи, <laughs> ну не приколи. І е, він мені розказав за гільзи, і ще давніше була якась така ідея якось їх е, зробити з них щось цікаве.
Оскільки Вікторія малює з дитинства, каже, вирішила написати свої рідні картини на незвичному полотні, а саме стріляних гільзах. Їх із запорізького напрямку, розповідає дівчина, батько прихопив із собою під час останнього приїзду додому.
Ідея була така мінімалістична і десь так сказана дуже далеко. А і гільзи були так чисто сувеніром привезені, ми ще конкретного плану не мали, що ми з ними робимо, а вже з одногрупницями і одногрупниками цілої групи, зокрема, ми вже придумали це детальніше. Там були ідеї зробити вазу, а так як я давно малюю, від народження, можна сказати, ми вже додумали ідею з одногрупницями, вже вибирали якось, допомагали один одному ескізи вибрати, і вже вдома самі їх розфарбовували.
Так, донька вирішила допомогти бригаді свого батька зібрати кошти на автомобіль, який їм дуже потрібен, і разом з одногрупниками перетворила стріляні гільзи на витвори мистецтва.
Я вирішила зобразити квіти. Для мене Україна є квітучою державою, тому саме вони в мене асоціюються. І орнамент – це як доповнення йшло. Думаю, на гільзі саме вони виглядають якраз влучно.
Ще дві гільзи розмалювала Софія. Каже, складність полягала лише у їхній вазі, та загалом дівчина впоралась за два дні.
Тут зображена дівчина як символ України, так само синьо-жовті стрічки і квіти, які символізують Україну, квітучу Україну, яка дуже скоро розцвіте. А тут зображений Шевченко, Супермен. Так само, як він колись допомагав своїми віршами в важкі часи, ми зараз допомагаємо своїми розписами.
Усі роботи дівчат і загалом їх благодійна ідея, каже Вікторія Матвієнків, батькові дуже сподобалась.
Він цю ідею дуже підтримав. Він хвалив мене, хвалив дівчат, він показував всім, хоче, знаєте, так трошки похвалитися нашими е, талантами. Розказав це побратимам, показав наші роботи, і вони тепер теж собі хочуть на пам'ять таку гільзу, і я думаю, що ми будемо продовжувати це робити і, так сказати, підтримувати нашу армію.
Так, чотири розмальовані гільзи з передової студенти вирішили продати методом аукціону в інтернеті.
В нашому університеті започаткований проект на підтримку Збройних сил України, і кожна спеціальність представляє свій авторський проект. А наші студенти-дизайнери звернулися до нас з ідеєю, що їхній одногрупниці тато знаходиться на передовій, сто друга бригада в Запорізькому напрямку, і він привіз їй гільзи, справжні гільзи, і вони мають таку ідею їх гарно розмалювати і, відповідно, виставити на аукціон. Тому ми створили відкритий аукціон. На офіційній нашій сторінці університету короля Данила в Фейсбуці можна побачити усі ці чотири лоти.
Тому, зазначає Іванна, поборотись за унікальні мистецькі твори та долучитись до підтримки наших бійців має змогу кожен охочий.
Триває аукціон. Аукціон триває до одинадцятого листопада дванадцятої години.
Хто має бажання, має можливість у коментарях написати свою ціну. Ціна має бути вища, ніж попередня.
Виграє найбільша ставка, зроблена до цього моменту. А всі виручені кошти студенти спрямують на покупку автомобіля для Збройних сил України. Втім, зазначає Іванна Бабецька, що підтримати наших захисників студенти різних факультетів реалізували вже не одну благодійну ініціативу.
На даний час це вже у нас шостий проект. Відповідно, попередній, наприклад, юристи проводили ярмарку. Вони збиралися вдома, випікали випічки і продавали їх на міському озері, на нашій вулиці Незалежності. Наші архітектори проводили авторське караоке, українські пісні, залучали туди і студентів з інших навчальних закладів і, відповідно, таким чином збирали кошти. Дизайнери у нас, крім того, що вони намалювали зараз гільзи справжні, вони також готують дуже гарний проект, який ми хочемо подарувати нашому музею Небесної Сотні.
Нагадаю, благодійний аукціон стріляних снарядів із художніми тематичними розписами триває до одинадцятого листопада.